Так, в шезлонгу відпочиває Кузьма, правильно, бо нам ніколи, ми всі зайняті. Ми з Марком сьогодні пересадили спатифілум, дали йому більший горщик, зрізали е, підгнивше коріння, трошечки полікували і сподіваємося, що йому стане краще. А також спускаємо басейн. Хоча вже й знову прийшла спека, але вже якось купатися не дуже хочеться. І вода без догляду стала зеленою. І в ній он плаває, не знаю, чи буде видно. Дуже багато якогось класного такого малька. О, о, о. Он видно, як вони такі сперматозоїди там тусуються. Е, і вже потрібно було б все одно це все спускати, чистити, а на наступний рік ми вже купимо таблетки із хлором. От так от пройшов сьогоднішній день у нас. А ваш як?